Скандальна історія навколо українського нападника Артема Довбика у Ромі набирає обертів. Італійський журналіст Енріко Камеліо різко висловився щодо фізичної форми форварда під час передсезонної підготовки. На його думку, українець виглядав вкрай невпевнено і зовсім не відповідає очікуванням клубу. Камеліо навіть заявив, що бачити Довбика в такому стані було розчаруванням. Ба більше, він підтримав позицію тренера Джан П'єро Гасперіні, який, за інформацією ЗМІ, виставив нападника на трансферний ринок. Це може означати, що майбутнє Артема у Ромі під великим знаком питання. Ситуація доволі непроста. З одного боку, трансфер Довбика до Роми викликав велику хвилю оптимізму серед українських уболівальників. Сильний клуб, топова ліга, шанс закріпитися на новому рівні. З іншого боку, італійська серія А завжди славилася вимогливістю до фізичної підготовки. Якщо гравець не відповідає стандартам, його дуже швидко критикують як преса, так і тренери. Критика Камеліо може бути перебільшеною. Журналісти часто використовують гучні заяви для створення резонансу, але водночас не можна виключати, що в Ромі справді незадоволені рівнем готовності українця. Якщо ситуація не зміниться, Довбик ризикує втратити свій шанс у великому клубі і буде змушений шукати нову команду. Для самого футболіста це стане серйозним викликом, адже йдеться не лише про імідж, а й про майбутню кар'єру в європейському футболі. А як ви оцінюєте цю ситуацію? Чи справедливо журналісти та тренери критикують Довбика, чи це звичайне перебільшення і йому варто дати час адаптуватися? Напишіть свою думку в коментарях, не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на World Sport, щоби першими отримувати найгарячіші новини зі світу спорту.